Всім добрий ранок. Ви думаєте, ми це відео дістали з архіва, з зимових часів? Та ні, це в нас квітень. Да, у нас вчора цілий день мів сніг. І подивіться сьогодні, яка краса. Всю зиму було болото, а в квітні почався сніг. Їду я на роботу, деякі справи є ще в Луцьку. Одним словом, все по порядку.
Добрий ранок вам, друзі! Я тільки прокинулася відразу до вас, тому що в шоці від того, що робиться в нас за вікном. Не знаю, чи таке по всій Україні, чи тільки на Волині, я не дивилася по прогнозах, але мене це бісить. Квітень місяць, і ми витрачаємо половину нашого життя на те, що чекаємо тепла. Це так банально і так смішно, і так не смішно. Колись я сміялася з людей, які переїхали через те, щоб бути в теплі, в Єгипет. Ну, от, справді зараз, мені зараз вже зовсім не смішно, що вони переїхали. Можливо, це і частково нормальна позиція, коли люди хочуть бути просто в теплі і не люблять холод. Чи є такі у нас на каналі, які, в принципі, чекають так само тепла, холоду не люблять. Ну, от не можу я нічого з цим вдіяти. Я розумію, що кожна пора року особлива. Треба любити кожну пору року, але ну некомфортно мені в таку пору. Ось, друзі, що у нас за вікном. У нас за вікном зима. Ура! Йдемо ліпити сніжки, спускатися з гірки. Дітям, напевно, то радість, але в нас реально зима. Це вже наша третя шарлотка. Пісна з яблуками. Толік каже, що скоро вона йому набридне. Трошки вона зверху підгоріла, але справді вийшла дуже смачна. І ми, друзі, починаємо влог. Сьогодні має бути гарний день. Завжди треба себе так налаштовувати зранку, хоч по великому рахунку ми не знаємо, як пройде сьогоднішній день. Завтра ми їдемо стригти нашого Річарда. Тому наступне відео буде саме про нього, про Луцьк, про гуляння. Коротше, таке відео буде розслабляюче. Якщо, в принципі, погода дозволить, тому що сьогодні ніби ти встаєш зранку з ліжка, таке сонечко світить з вікна, дивишся, виглядаєш, небо то блакитне, опускаєш голову вниз, хопа, а там сніг. Прикол. А я, до речі, весь одяг зимовий заховала нагору. Нам дуже багато написали гарних коментарів під попереднім відео про велику чистку нашу в саду. Друзі, вам дуже дякуємо. Дуже багато порад про квіти, але я з цим так не дуже хочу заморочуватися. Можливо, мама прийде, що якщо їй потрібно, вона викопає. Дуже багато порад про дерева. До речі, ми не подумали про те, що коли ми посадили цей, поставили парник, що там риють кроти. Ми взагалі про це не подумали. І це гарна ідея потім оббити навіть досочками. Ну, типу, зробити такі, знаєте, як то Огородити наш парник, потім може вже зняти його і там буде рости собі зелень. То щоб крути не залізли, оббити досочками. Логічно, в принципі, можна так зробити. На рахунок яблуні дуже багато писали, що ми їх прям помарнували. Ні, друзі, що я можу сказати за яблуню, це я впевнена, що з нею все буде добре. Бо не перший раз ми вже її так обрізаємо, взагалі, ну не цю саме, а інші. На рахунок вишні не знаю, хочеться мені і ті вишні вкоротити, великі. До речі, в нас на ділянці в самому кінці, колись давним-давно, ще того літа я показувала, є китайська вишня. Хто, можливо, з нами вже здавна знає про цю китайську вишню, там дуже смачні, солоденькі і трошки не такої форми вишеньки. Вона маленька. Я кажу Толіку, давай ти візьмеш лопату, її обкупаєш і пересадимо її на нашу ділянку. Тому що там, де вона росте, там дуже багато вужів, там низина, вологість, там хащі. І я коли сюди пішла збирати вишні, щоб діти поїли, я тако стою на, стою на горбочок, опускаю очі вниз, а там такий вужака, ну, люди метровий реально, і дуже товстий. Я звідти втікала, а в мене ноги були вище голови. Більш туди я не ходила. Зараз, поки ще немає вужів, то саме час її обкопати і пересадити. Бо Толік каже, осінню, Аня, давай осінню. Ну, осінню вже е, вона буде явно ще більша. Чекати, поки вона ще буде більша, ну це взагалі не варіант. До речі, напишіть мені про китайську вишню обов'язково, будь ласка, хто може знає, чи можна її взагалі там от з гілочки маленької посадити, якось там от гілочку в воду поставити, щоб вона пустила, щоб вона пустила коріння. Бо якщо можна, то в принципі можна її не викопувати, а просто собі гілочок понарізати, воду поставляти її, щоб вони коріння попускали. Що значить вік? Постояла з вами, поговорила і вже спина болить. Ну як вік? двадцять п'ять – це теж вже такий собі вік. Зараз, напевно, вже немає. Раніше казали, ай, ти ж молодий, ти ще здоровий. Зараз вже, знаєте, всі по-своєму, кожен хворий. Хтось менше, хтось більше, але всі. І ось наші діти, вони теж вже прокинулися. Що ви язики показуєте? <laughs> Будемо ми сьогодні нашу кімнату вичищати. В нас тут вже, напевно, за дитячими ліжечками можна буде знайти, що хочеш. Давно ми вже там вже не чистили під ліжками. Іграшки це все. Можливо, трошки щось повитираємо, попідчищаємо.
Так, ми вже в Луцьку, точніше я вже в Луцьку. Плани на сьогодні – закінчити робочий день. Плюс на рахунок перфоратора, той, що ми купували раніше, там змінилися гарантійні умови. Якщо раніше можна було купити перфоратор, тобі виписують гарантію і все, то зараз потрібно їм вносити серійний номер, і вони його вже вписують в гарантійний талон, що саме ця модель підлягає там під гарантію. То мені треба зайти в ту точку, де я купив перфоратор, занести їм серійний номер свій, свого перфоратора, щоб вони його внесли в гарантійний талон, і тоді буде спокій. По-друге, треба зайти деяку зелень купити, і плюс ми на вихідних маємо займатися побілкою дерев. Може на вихідних, а може на будень, в залежності від погоди. То треба ще купити вапно І плюс там ті добавки, які ми там маємо додавати, там кропити дерева, цвіль прибрати, жучки маленькі, які портять нам дерева. Ну, коротше, день закупок такий ще має бути сьогодні. Завтра ми поїдемо стригти Річарда. Для нас це буде завтра, для вас це буде наступне відео. А сьогодні ми не мали йти на будинок, але оскільки завтра Річарда веземо, то значить сьогодні, можливо, підемо на будинок, будемо вичищати другий поверх. Так, ідемо на ринок, казати серійний номер нашого перфоратора. На дворі вже тепліє, зараз цей сніг весь розтане. Ця весна взагалі якась така, така мокра, що це просто. Нас в колодязі вдома. Заглядаєш, Аня каже, то можна залазити вже купатись, так високо вода піднялася. В тесті в погребі залазиш, а води там сантиметрів п'ятнадцять, напевно. Ну, типу, в резинових чоботах ти в погреб не зайдеш. Закрито. Все, номер залишили, йдемо далі працювати.
Да, реалії наші ось такі. Тут в нас валяється, що хочеш. Ще є зал, який треба теж прибрати, бо там робиться дурдом.
They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do
Я це все зараз швиденько розберу. Може, не так швиденько, як би хотілося мені, але для вас це буде точно швиденько, тому що я просто показала вам, як зараз, і потім покажу, як буде після. Так, ось тако вже ми тут прибрали. На щастя, стало дуже чисто. Але є одне але. В залі робиться ще досі Армагеддон. Діти граються потягом. Адам плаче, хоче кулькотрека. Сам звалив, да, тепер хоче. Я не вмію скласти. Ще досі робиться в цьому кутку жах просто. Ми теж в тренді дивимося заварютиків. Куча одягу. І ось це познімала. Тут у нас столик стоїть. Тут вже чистенько. А діти ось тут. <laughs> Багато з вас пишуть, що наші відео вас мотивують. Не повірите, але мене вони також мотивують.
І поки я вмиваюся і чищу зуби о дванадцятій годині, хочу вас заодно запитати на рахунок зволожуючого крему для обличчя. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, який крем буде класно наносити, там, наприклад, ввечері після вмивання або зранку. Тому що, як не крути, шкіра трошки підсихає після вмивання. А ще я плюс купила з цинком цю штуку. Чуть-чуть, я не скажу багато, але чуть-чуть сушить. Хочеться такий крем взяти, який не буде взагалі ніякої шкоди приносити для шкіри обличчя. Просто зволожувати її і все. Коротше, в мене такий офігенний настрій, я не знаю, я подивилася відео наше, а оце включила велику чистку. Блін, якось так, знаєте, я складаю одяг і мене аж просто розпирає зсередини. І, в принципі, відео створюється і для того, щоб просто ви відволікалися від всієї тої буденності, піднімали собі настрій, мотивували себе до чогось.
Бо дуже часто навіть я шукаю в собі якусь мотивацію, щоб просто почати щось робити. Настільки якась така буває велика апатія. Ох. Я, друзі, хочу сказати, що сьогодні перший день, коли я спокійно жую їм, не переймаючись ні, ні за що. І коли я вперше за сім днів почистила зуби. <laughs> Як би це смішно не звучало, але я почистила зуби і успішно, нічого не болить. Нитки помаленьку зникають, рани загоюються. До речі, вчора був останній день, коли я пропила вже всі таблетки і все.
В нас нічия.
Ніхто не виграв, да?
Да. Ходи.
Ознайомлюємо Луку з шахматами. Розказала йому тільки що, як ходять коні, всі шахи.
Мам, а, мам, а замість? Мам, як замість?
І зараз пробуємо раз зіграти. Ну що, друзі, ми прокинулися з обіднього сну. Я сьогодні спала не дуже якісно, але перший раз за останній, певно, місяць я давно вже вдень не спала. То зуби не давали, то відео не давали, то ми дуже багато в якихось були роз'їздах. Що в планах? Зараз казку прочитати з дітьми і трошки з ліжками щось подивитися, що там є. Я бажаю, кристале, за мить стати Дідом Морозом, немов би. І тоді я на свято пішов би. Хочу я принести для дітей, як дарунки ворон і мишей. Ти хочеш цю книжку читати?
Ага.
То давай мені цю книжечку, давай.
Інше тати.
Ти хочеш щось інше читати? Лука, в тебе скоро день народження. Розкажи всім, який ти торт хочеш.
З баранчиком Шоном.
М-м. Ти що?
Баранчик Шон. Туру-ту-ту.
Добре, а подарунка якого хочеш?
То то то. Велик. С шлемом і наколінниками.
Ох ти що! До речі, день народження в Луки через двадцять днів. І до Пасхи в нас чотирнадцять днів, тобто два тижні. Тобто вже ж зовсім швидко. Луки хресна мама, так як їй не вийде приїхати на, на Луки день народження, то вона приїде на вербну неділю. Гостей має бути багато. І це, я не скажу, що проблема, але велика дилема, як ми всіх помістимо, це перше. І, ну, як багато, можливо, для вас це і не багато. А друге, що я буду готувати? Я оприділилася тільки з тортом. Всім іншим я ще нічого навіть не думала. А пора б вже було щось подумати трошки. Тому що на Луки день народження, я не знаю, чи ми це знімали, чи ми це говорили взагалі, але
Толік казав: Ань, більш таких святкувань не буде. Ти надто багато часу на кухні. Це е, з цією готовкою до, до другої години ми готували. Аня, все, піца, більш нічого. І зараз він мені каже: Ань, ну то ж треба щось готувати. <laughs> Кажу, що ти там казав?
Одяг! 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 Одяг!
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you
У нас на обід в дітей варенички.
На!
Після вареничків я хочу поговорити про одну цікаву тему.
Друзі, дуже багато з вас пишуть такі коментарі про те, що нам не буде коли жити, для чого ми купили цей будинок, що ми всі в роботі, погрузли. Я ще хотіла сказати на рахунок, що для нас жити. Як на мене, це і є життя. Життя, коли ти працюєш, бачиш якісь результати, ти не сидиш на місці, я не кажу день в день просто бездумно працювати, приходячи на ліжко, ледь-ледь присунувши ноги. Але такі дні так само вони й корисні. Я скажу, що коли ми жили в місті Луцьку, я вже про це колись говорила дуже коротко, у нас, в принципі, ніякої такої роботи не було. Лука ходив в садок, Толік у Луцьку, відповідно, він швидше справлявся, швидше додому приходив, тому що він затрачає дуже багато часу на дорогу. Він міг і на обід прийти собі на дві години, і раніше так взагалі прийти. Тобто ми завжди бачилися. Ми багато гуляли, але, розумієте, от було таке відчуття, от ніби чогось не вистачає, ніби от ми не проживаємо життя наповну. Да, ми з дітьми, да, ми багато часу разом, ми гуляємо, ми нічого дурного взагалі не робимо. Те, що, як ви кажете, можна не робити. Але не було, знаєте, оцього відчуття, що ти живеш наповну, дихаєш на повні груди, що тебе все задовільняє. І от купивши будинок, це відчуття з'явилося. І розумієте, я не кажу про людей, які з молодого віку просто працюють, відкинувши дітей, діти самі волочаються там на піску, а вони працюють, працюють, працюють. Тобто на перше місце робота, робота, а для чого, не знаю. Я про таке не кажу. Я от кажу саме про якісне життя, про життя, коли є час на, на дітей, коли є час для того, щоб побути разом, і коли є час для спільної роботи. Тому що, знаєте, лягти і скласти руки, тому що я не роблю, не працюю, тому що я, коли я буду жити, ну це, це якась дурниця, як на мене. Мені так приємно, коли ти згадуєш всю пророблену роботу, коли ти дивишся відео з попер... там, наприклад, попереднього року, як ми тільки купили будинок, як там все було, згадуєш ці моменти, як ми вирізали багато дуже там дерев, кущів непотрібних, як ми розвалювали піч, як ми мурували підвал, як ми розвалювали Льох, цю всю цеглу, це такі моменти, вони безцінні просто. Ми не, не, не так, можливо, ставимося до цього, як ви бачите. Всю всю роботу ми йдемо робити реально з радістю і з великим бажанням, а не от ой, знову це туди йди, ой, оце знов там роби. Звісно, що я вдячна Богу за те, що у нас є такий будинок, що у нас є можливість працювати, у нас є можливість не сидіти вдома на місці, у нас є можливість десь вийти разом і своїм прикладом показати нашим дітям, що таке взагалі попрацювати трішки. Довга ця тема взагалі і така філософська. Напишіть нам в коментарях, як ви розумієте слово «жити», чи живете ви, чи, можливо, не рахуєте ви, що ви живете. Недостатньо для життя просто ні нічого не робити. Я просто впевнена в тому, що багато з вас не задоволені своїм життям. В плані, що от хочеться змін, хочеться м- якогось такого шаленого ритму, а його немає. Життя – це рух. Ти рухаєшся, ти розумієш, що це все недаремно. А, а як ще можна жити? Звісно, що якби, якщо ви б обирати між працею, такою, як ми робимо, і подорожами, я б обрала подорожі. Але є час на працю, а є час на подорожі. І зараз така складна ситуація в країні, зараз війна, будівництво. Зараз зовсім не на часі далекі подорожі. Я надіюсь дуже, що війна скоро закінчиться і всі ми з вами зможемо вже трошки від цього всього відволіктися.
So late, you sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Все, тут я прибрала і тут витерла.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.
Ну що, зняла, зняти я зняла, а повісити назад не можу. Чекаю Толіка. Це Лука повісив, але скажу Толіку, хай перевісить, там має бути рівненько висіти. Приїхав Толік з роботи і привіз пакет. Показую, що привіз. Так, салат один і другий. Далі взяв овочі, хоч я його не просила, який молодець. І ще одні. Ура! Тут є ще одні. Далі взяв Айран. Це він хотів дуже спробувати. І ще один айран. І взяв ще ось такий звичайний одеколон. І взяв такий ополіскувач. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось так виглядає тушонка з риби. Ми робили, десь була осінь, певно, як ми робили. Зараз я відкрию і покажу вам, яка вона всередині. Ну, вона дуже смачна, як куплена, справді. Запах просто неймовірний. Подивіться. Понюхай.
Що мені понюхати чи поїсти досиш?
<laughs> Ну, понюхай, чи пахне, скажи.
Пахне. Вмовив Аню за цілий день вийти на двір. Толік каже, я сьогодні навіть на двір не виходила. На дворі така погода, як зима. Таке враження, що зараз зранку знов проснешся, то по коліна буде снігу. Всю зиму в нас дощі йшли, взагалі снігу не було. Зато в квітні почав сніг сипати. Хочемо з дітьми на велосипедах поїхати до нашого будинку, подивитися, що там наш парник, чи ще його не здуло. І заодно хочемо розказати вам, що ми плануємо робити зі старим будинком. Багато запитували, що ми будемо з ним робити, чи розвалювати, чи не розвалювати, чи щось робити з нього. Чекаємо маму.
Да.
А де вона? Де мама?
Нема мамы.
А де?
Это снежка.
Ух ти!
Огромная.
Тільки в мене не кидай, добре?
Да, да.
Не кидай в мене! Мама як матрьошка вийшла з хати, навдягана, назбирана. Аня, велосипеди вивів, тільки не кажи Адамові про ту зелену штуку на колесах.
Угу.
Зараз ми його садимо бігом і, можливо, щасливо доїдемо. Просто Адамові не можна казати за біговел. Якщо він зараз почує, то він зараз знову буде кричати «хочу, хочу, хочу». А так ми його зараз посадимо на велосипед і благополучно, надіюсь, доїдемо. Ну, звісно, якщо він зараз не згадає про нього.
Бідолашні лелеки, які прилетіли. Сніг лежить, якось так незвично. Оглядаєшся на ліс, а він такий трошки в снігу. Холодрига. Просто холодрига. Там їде Лука і тато, та їду я. Небо дуже гарне.
Прийшли ми на будиночок, снігом все присипане. Ой, вікно в хаті забув закрити. Так, нам там трошки розказували за те, що ми дерева дуже сильно обрізали, яблуні, так, <laughs> покромсали. Ну, дивіться, ті яблуні були никудишні. Ну, вони погано родили. Червиві, і маленькі яблучка, і гнилі були. Ми прийняли таке рішення радикально її так підрізати, щоб з неї, ну хай не на цей рік, але через рік, через два, я надію, що вона відродиться і буде все добре, і буде гарний врожай давати. На рахунок будинку, казали, що ми будемо, чи ми будемо відбудовувати старий будинок, чи ми будемо там ремонт робити. Дивіться, у нас план такий. В цьому будинку, в новому, оцей мається на увазі.
Ми плануємо до, добудувати другий поверх, тільки нормальний вже, не мансарда, не дерев'яний, а з блоків, нормальний. І накритий. Тоді зробити підлогу на другому поверсі, відповідно потолок на першому поверсі, зробити ремонт на першому поверсі і тоді вже заселятися і по чуть-чуть робити далі другий поверх. Скажімо так, щоб зробити цей будинок, то прийдеться не один рік. Це все дороблювати і робити до пуття. І пройде там, не знаю скільки, п'ять, десять років, два, три, не знаю скільки часу пройде. І коли ми зробимо цей будинок, я от просто не знаю, мене щось беруть сумніви, чи ми будемо просто старої хати потім щось робити. Є бажання, є там мрії, є там цілі, якісь там зробити собі приміщення, і спортзал там собі можна зробити в старій хаті, можна ще одну хату собі зробити для дітей. Там. Ми живемо окремо, діти підростуть, будуть жити окремо. Але рахуйте, що перекрити цю хату, підлогу зробити, меблі, електрику, побутову техніку, все підряд туди поставити, <laughs> я щось не знаю. Я, напевно, цих п'ятсот штук на цю стару хату краще потрачу на якісь подорожі собі. Або дітям на інститут відкладу. Так що такого плану. І, скоріш за все, я собі так думаю. Ну, в принципі, і Аня теж до цього схиляється. Боже, наш там ламати ті ворота? Що ми просто, коли вже заселимося в новий будинок, ми стару хату просто розберемо повністю під фундамент. І на її місці щось поставимо, якусь там альтанку. Літом можна було посидіти і відпочивати на дворі. Дивися, ну, його снігом примило. Ай-яй-яй! Що там, Лука, трапилось? Не чіпай!
Льот.
Що сталося?
Льот. Замерз повністю.
Дивіться, ну, а?
Уже повністю льот.
Це капець.
Вот, дивіться. Там льот.
І льод замерз. Присипало її снігом, льодом і трошки її покрутило. Тут просто, виходить, погано вставили кілочок в дугу. Кілочок виліз з дуги, і дуга похилилася. Сніг впав, в лід перетворився, вага пішла і воно трошки так трапилося. Так що в цій теплиці кілочки треба добре вставлювати в дугу, щоб вони отак потім не вилітали. Одне щастя зараз це дітям. Зимою снігом не награлися, то хоч весною тепер можу собі щось робити.
Буду води.
Ми зараз йдемо додому, вже зустрінемося вдома. А то тут холодно, і ми хочемо з дітьми ще трошки піти прогулятися.
Цього красавця їдемо завтра стригти. Він же геть не красавець, бідненький. Грають діти доміно. Тіпа доміно.
Бери.
Лука чекає, а тато грає поки що за даму. Я печу ковбаску і варю рис їм на вечерю.
У нас тут вечір ігор е, з дітьми. У нас тут є доміно, у нас тут є, що це таке? Мемо Спайл. Отака то ерунда в нас є. А ще є для Адама ось такі пазли. І то ми сидимо з дітьми, все по черзі граємо. З Лукою ми зараз граємо це доміно. Мама з Адамом грає пазлики, оті, хто що хто де живе. А потім ми перейдемо до цієї гри, наступний стіл. Прямо як в казино, що який хоч такий стіл вибирай. Де собачка живе?
Ботве.
Верблюд в пустелі, да?
Бочка буде.
Собачка в буді, а пташка?
Дядьку.
В гніздечку, да. Давай далі шукаємо. Хто це?
Рибка.
Де вона живе? Що це таке?
Каям.
То де рибка живе?
Каям.
В акваріумі, правильно. Став тако.
На Лука.
Так, вечеря вже діткам готова. Зараз будемо їх годувати і спатки.
Клали ми нарешті дітей спати. Адам був збуджений, дуже важко засинав, але все ж таки <laughs> попригав, попригав по ліжку і заснув. Завтра у нас має бути важкий день. Завтра ми їдемо стригти того блохастого. Ще одну блохасту поїдемо стригти. <laughs> Тоже хочу постригтися.
Я тільки що помила голову. В Адама якась така нова фішка є прикольна. Мам, я хочу спати біля тебе. Ні, в маленькому ліжечку ні. Це йому зараз два роки і два місяці. І от тільки зараз він вже так собі до ліжечка, хоч він з нами не спить. От вдень він сьогодні ліг е, на великому ліжку зі мною і з Лукою. Але це такий був перший раз. Зазвичай він спить в своєму ліжку через не хочу. Надіюсь, це ми швидко поборемо. Мене, мене найбільше зараз нервують оці дирки. Там з'явилась дирка. Я так зрозуміла, що це шви, там ниточки вже, ну, як би вони згнивають потрошки. Тут так само дирка. І в оці дирки мені попадає їжа. Мене це жахливо просто бісить. От ніби нічого не болить, але постійно то салат, то каша, то ще щось. І ти постійно це ходиш з тим полосканням рота.
Одним словом, йдемо ми зараз щось приготуємо собі на завтра, якихось бутербродів в дорогу. І овочів, напевно, ще нажаримо, що завтра зранку встати або поїсти. А може не нажаримо, може завтра зранку нажаримо. <laughs> Дякуємо, що дивились відео до кінця. Дякуємо тим, хто підписався. Хто не підписаний, підписуйтесь. Підписуйтесь на Анін інстаграм, вона щось там знімає цікавеньке. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!